Did you think you could keep us out? Shut the gate.
Астахов. Як бачимо по заявці колективу «Легіон», сьогодні голкіп. Гол тим часом від «Легіона». Вже на другій хвилині команда «Легіон» відкриває рахунок у цій зустрічі. Артур Астахов. Артур Астахов забиває швидкий м'яч. 1-0. 1-0 «Легіон» повів на другій хвилині. Артур Астахов, десятка «Легіона», автор цього забитого голу. YUZHBOR розіграв із центрального кола, ну а ми завершимо думку із Зарицький через передачу під удар. Тор. Павлюк. Павлюк, один дотик, неточна передача від Кепа. Зайцев. Захарченко. Захарченко із правої низом. Куліков, голкіпер Южбора, переводить м'яча на кутовий. Швидко розігрує «Легіон» і вдруге забиває колектив «Легіон». Микита Шульга зараз низом із правої ноги в ближній кут. 2-0, п'ята хвилина. 2-0 на користь «Легіон». В центр скидає Литвиненко, залишає Мощенко. Мощенко на номера 14. А за колектив «Легіону» боліває Максим Тивоненко. Мощенко непогано розвернувся. Восьмий номер Южбора і низом Артур Астахов перехоплює на чужій половині. YUZHBOR відбирає Тор. І його не точно. YUZHBOR знову перехоплює на власній половині. Зарицький. Солодчук на третього. Сергій Шевчук перехоплює, прострільну передачу. Павлюк випереджає Солодчука суперник. Захарченко пробиває із правої. Куліков на місці може бути. Ще добив Ваня. Захарченко влучає в стійку. Ще удар. Вже від Зайцева і вище воріт. М'яч летить. Шалені два моменти у ФК «Легіон» особливо.
Шалений момент Захарченко мав. Мав момент. Солодчук в один дотик. Апеляції про гру рукою. Реф мовчить, Легіон атакує. Захарченко і 3-0. Тут стає рахунок. Дудар. Дудар, 87-й номер. Він спрямовує м'яча у сітку. YUZHBOR відразу ж знову проапелював. І реф на дальній бровці вказує, що ВАР дивитиметься. Валентин Шевченко, він біля м'яча. Шевченко, удар. На поперечною. Спірочкін. Його переведення точне. Мощенко. Литвиненко. Простріл. Спірочкін. М'яч довго. Литвиненко правим флангом. Шевчук перехоплює. Шевчук і на Астахова. Артур забиває гол. 4-0. ФК Легіон YUZHBOR 4-0, 17-та хвилина. І знову не при справах голкіпер Южбора Роман Куліков. М'яч опиняється у воротах Легіона. YUZHBOR на цій же 17-й хвилині один м'яч відіграє. 1-4 маємо на табло, 1-4. Шевченко. Мощенко. Кравчук. Вже вдалося Астахову пригальмувати. І Мощенко. Мощенко пробиває для колективу Легіон. Кравчук втікає тим часом віч-навіч. Кравчук. Кравчук не влучає. Мощенко. Кравчук. Кравчук. Проштовхував він напрямку Литвиненка. Павлюк випереджає Дудар. М'яч у Легіона. Захарченко. Зайцев. Через пас. Солодчук. Удар. Рикошет був і м'яч вилітає на кутовий. Шевчук, 14-й номер колективу Легіон, назад на Кепа. Валентин Шевченко влучає в суперника і забіг до м'яча від Тора. Тор встигає. Тор. Солодчук на третього розіграє. YUZHBOR забивають блакитно-чорні вдруге. 2-4 стає рахунок на табло на п'ятій хвилині по перерві. Друге взяття воріт від номінальних господарів від Южбора приходить після хорошого розіграшу на трьох.
Тож 2-4. Литвиненко, чи він спробує, і центром Мощенко чіпляється, Мощенко. Мощенко віддає під удар. Кравчук пробачає і над поперечною. Астахов. Направо змістився і простріл на дальню. Легіон Захарченко. На випередження Зарицький, Мощенко. Один дотик Литвиненко точно нарешті буде відкладений. Фола! Пускає зараз який гол у власні ворота. Олександр Григорчук, голкіпер Легіону. Рахунок 3-4, рахунок 3-4. YUZHBOR відстає, але вже в один м'яч. Різниця вже в один гол між Южбором та Легіоном. 3-4. Олександр Солодчук з лівої. На місці. Зараз Олександр Григорчук, Артур Астахов. З приводу фолів у Легіона. Необхідно уточнити зараз. Лише зараз був перший фол. Мощенко. Мощенко. Забер. Ліворуч Солодчук, Зарицький там. Зарицький, Зарицький до карної зони і проба. А YUZHBOR то відіграється. А YUZHBOR то зрівнює рахунок, 14-та хвилина другого тайму. Минув тайм-аут, минув тайм-аут. YUZHBOR забиває в четверте, друзі, ми маємо паритет 4-4. І знову традиційно хтось із гравців у блакитно-чорній формі після Легіон всі свої 4 голи провів у першому таймі. Зараз атака і Шульга. І Шульга. Дудар здорово. Захарченко теж. Захарченко прикриває від Зарицького м'яча. Не встигає замкнути Захарченко. Зайцев. Шульга. І момент Шульга. Це Южбора, і він отримав жовту. Мощенко. Мощенко обрізається. Мощенко фол. Сергій Шевчук пробиває. Прямий удар зі штрафного і на місці кіпер. YUZHBOR, контрвипад Кравчук. Втрачатися. Та й зрештою тут аут для колективу Легіон. 36 секунд чистого часу грати. Ще Зарицький пробиває по центру. Забирає Олександр Григорчук. Дуже важливий порятунок зараз від Олександра Григорчука. Хороше переведення. Вийшов Куліков і зараз він на виході.